Вітання всім! Ну що ж, розпочався активний період простудних захворювань, зокрема захворювання на грип. Що таке грип? Грип – це гостре вірусне респіраторне захворювання. Як проявляється клінічно грип? По-перше, це висока температура, сильний м'язевий біль, слабість в тілі, біль голови, біль при рухах очей. Якщо ви помітили в себе один із цих симптомів, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря. Чому ми наголошуємо на тому, що грип – це досить небезпечне інфекційне захворювання? Так, звичайно, хтось скаже, а я перехворів, мені нічого не було, я легко перехворів. Так, звичайно, є люди, які легко хворіють інфекційними захворюваннями, зокрема і грипом, але є категорія людей, які це захворювання дає ускладнення. Тому ставтеся з обережністю і з розумінням того, що будь-яке інфекційне захворювання є небезпечним. Як же ж вберегти себе від захворювання на грип? Ну, так як і будь-яке інфекційне захворювання, перш за все, це гігієна. Значить, миємо руки, дотримуємося дистанції і, звичайно, правильно чхаємо. Всі пам'ятають, як потрібно чхати. Не в руки, а в лікоть. Ось так. Але основний метод, найбільш ефективний метод профілактики – це є вакцинація. Так, вакцина від грипу існує і щорічно рекомендують вакцинуватися в період від жовтня, тому що епідсезон починається від жовтня, і вакцина якраз в цей період починає надходити до нашої країни і аптечної мережі. На жаль, ця вакцина не входить в перелік обов'язкових і безкоштовних вакцин для населення. Вона входить в перелік рекомендованих, тому її можна придбати лише за власний кошт. Але це не проблема, тому що зараз аптечна мережа досить розвинута в нашій країні і, зокрема, в нашому місті, тому придбати вакцину не є проблемою. Ходить така хибна думка, що медичні працівники рекомендують вакцинуватися, а самі не вакцинуються, або вакцинуються якими-небудь особливими вакцинами, створеними для медиків, дуже якісними. Але це міф, і сьогодні ми будемо розвінчувати цей міф. Я придбала вакцину, попередньо забронювавши її в мобільному застосунку. Ви можете теж цим користуватися, ви можете підібрати ту аптеку, яка ближче до вашої амбулаторії. Ви попередньо Зідзвонюєтеся зі своїм сімейним лікарем і говорите про те, що ви бажаєте здійснити вакцинацію від грипу. Ідете в ту аптеку, де ви забронювали вакцину. Вам в аптеці дають спеціальний бокс з холодовими елементами, тому що вакцина повинна переноситися при спеціальній температурі. Надходите в аптеку, забираєте вакцину, приносите в амбулаторію, лікар здійснює огляд, ви підписуєте інформовану згоду і безпосередньо вже в кабінеті щеплень вам проводять щеплення. Отож, як це все відбувається, ми зараз побачимо. Ось таким чином відбувається вакцинація від грипу. Вакцина не болюча, не переживайте, не бійтеся, будьте здорові, вакцинуйтеся, бережіть себе, мирного неба всім!